Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо усіх в Юнайтед. Вона нас дожене у турнірній таблиці Елекс. Але які матчі будуть попереду у Global Logic та Елекс? Це очна зустріч між собою. Передача, удар, Стень не переграє кожного поєдинку. У перших двох. Ну і, як на мене, ось заключні дві дуелі також стануть вишенкою на торті. Удар! Василь Андрухів виконував хороші функції. Рикошет, удар головою від Павла Чухни, Чарковський. І то бореться за потрапляння до мастера IT-ліги. Ну і щодо збереження прописки все одно CharStudio і SoftServe. Можливо, хтось просто підігнав шорти. Футболка та ж сама, в якій сьогодні Юрій Горощук. Переведення ліворуч. Удар! В ближній кут. Гол! Остап Бабський! Степан Курдило та Василь Власюк не порозумілися між собою. Андрухів у центральну зону. Курдило дуже довго Степан возився із круглим. Пусті ворота, удар 2-0! Павло Гавло! Виймайте! Ну, двічі помиляється Степан Курдило. У центральну зону. Андрухів дуже легко зараз перекинув м'яч. Андрухів повз ворот. Більшу кількість поєдинків цього сезону провів. Удар з носка. Григор на землю опустити. Важливо було не сфолити. Павло Чухна стояв у цьому епізоді вільний Григораш. Ударна позиція. Гол! 2-1. Все ж таки прошиває Петро Григораш суперник. Розмочили зі своєї. Севрук відпочиває. Натомість гол! Стень 2-2! Браво! Тут Власюк. SoftServe та самої команди. Василь Андрухів намагався перехитрити Юрія Горощука. Удар в ближній кут. Повертаємось на перегляд заключної 20 хвилинки другого. Ковський. Вкинув вперед Василь Андрухів головою. Так, у стилі передача на ближнього. Горощук. Пробиває у дальній кут досить непогано. Василь Андрухів немов вільний художник. Павло Гавло дуже легко перехитрив суперника. М'яч покинув межі ігрової зони саме від 23-го номера. Павло Чухна. На Остапа Бабського. Є можливість передачі праворуч. Простріл Бабський! Не забиває на добивання Андрухів! Як же ж підвернув. Ну і лише зичимо здоров'я Горощуку, аби в найближчих поєдинках Андрухів все ж таки забиває. Ну нарешті. Василь досягнув свого, ось ми говорили.
Можливо, не все так просто. Андрухів. Втрата. Григораш. Чухна. Стень. Віддай же передачу. Потрібно забивати. Удар! Власюк. Суперника. Андрухів, Гумен. Степан Курдило. Чудово втік від суперника Курдило. Стень! Удар! Гол! 3-3 Олег Стень. Браво! Поміж ніг Ігорю Чарковському, плюс відкладений фол Степан Курдило. Тут, на жаль, все ж таки є запитання щодо стану здоров'я Горощука. Будемо вірити, що вдасться в найближчий час повернутися до звичного ритму. Гумен! Та Олег Павлів розминається. Він мав би допомагати Авенці. Досить непогане було підсилення перед початком цього сезону. Удар Андрухів на добивання. Не пропустіть, там, звичайно, буде на що подивитися.